Зараз вже є інформаційна сторінка вектор UED.gov.ua. Ну, сподіваюсь, десь тут буде QR-код, він отак вийде, я навіть зроблю отакий квадратик.
Я думаю, ми можемо таке зробити.
Да? Супер.
Отак от руку потримаю, воно точно з'явиться.
QR-код.
Там буде насправді сердечко до Артура, але.
Зараз там інформаційна сторінка, з грудня там з'явиться саме оця платформа. Що треба зробити вчителю? Декілька кроків. Перше, зареєструватися на цій платформі, створити електронний кабінет.
Угу.
Друге, на цій же платформі подати заявку на участь.
Угу.
Третій крок – отримати віртуальні кошти. І четвертий – обрати для себе провайдера, оплатити цими віртуальними коштами, пройти навчання і дати фідбек.
Скільки коштів? Ти так уникаєш це питання, якщо чесно, Артур вже два рази просто задав.
1500. Да, 1500 гривень.
Гривень, гривень.
Цього достатньо?
Не доларів, на жаль. Всі питають, чи цього достатньо. Насправді це десь в декілька разів більше, в 3-5 разів більше, ніж до цього виходило на одного вчителя, коли держава виділяла субвенцію.
Тобто недостатньо, але це вже набагато краще, ніж було.
В цілому,